Всім привіт, друзі! Коротше, сьогодні будемо крутити суші у домашніх умовах. І покажемо це вам. Так, друзі, починаємо. Ложимо норі шершавою стороною доверху, щоб рис гарно приставав до норі. Так, наложуємо рису. Орієнтовно наложуємо десь по цю межу. І так, друзі, все. Зараз ми будемо закручувати мака. Мак закручується по-іншому, там, як, наприклад, як філа, чи там ще якийсь рол, наприклад. Ну, той, що виходить у нас зверху. Зверху рибка, а не просто зверху норі. Ось, наложуємо ми сирок. Ну, у нас, звісно, трошки ця штука порвата, нічого страшного у цьому немає. Розложуємо сирок. Це ми собі робимо, це не на продаж, нічого. Можете за це не переживати. Так, наложуємо сюди інгредієнти. Ось рибка, огірочок. У нас, можна сказати, такі суші будуть стандартні. Коротше, сільські суші. Ось, наложуємо. Так, наложуємо, ось беремо так і рибку. Так, виложуємо. Так, наложили і починаємо скручувати помаленьку. Це буде у нас мак, я вже вам казав, друзі. Мак — це просто йде сам норі зверху. Ось. І скручуємо. Нічого важкого в цьому немає. Ось. Ось так. І треба підготувати дуже гострого ножичка для того, щоб порізати їх гарненько. О, такс. У нас получився от такий рол. Нічого важкого в цьому не бачу. Ось так. Ось такий рол. Поріжеться. Ну, я там ідеально його не викручував, бо це собі. Це не на продаж. Так, ось перший рол у нас є. Другий рол ми будемо скручувати це рибкою доверху. Це у нас буде називатися Філадельфія, якщо я не помиляюся. Майже все те саме, тільки трошки в іншу сторону. Треба буде закручувати. Ось так само рису наложуємо по цю полоску. Наложуємо інгредієнти на низ, але вже будемо перевертати на ось цю сторону і скручувати, щоб рис був зверху. Так, наложуємо. І так, друзі, ми наложили рису.
Далі ми перевертаємо його. Ось так от робимо. Оп. І наложуємо ось сюди начинку. Того разу ми наоборот наложували на сам рис, а цього разу наверх. І так, друзі, ми наложили начиночку і скручуємо наоборот, так як я говорив, щоб рис був у нас доверху. Так, я не думаю, що вам не потрібно показувати, як його скручувати, бо це любий зможе скрутити його. Так, ми скрутили. Далі наложуємо червоненьку рибку. Ось так от. Або отак ложите, або отак. Кого скільки риби. Кого менше, то можете наоборот ложити. Ось так от. Наложуємо рибку. Ось так от. Далі загортаємо ще раз, щоб рибка гарненько пристала до самого рола. Рибка у нас ще морожена, того що їй так легше різати даже. Ось такий ролик у нас получився. Ну, трошки не вдалий, але риби просто не дуже багато є в нас. Обично ріжемо, то ріжемо подовше, сюди воно геть закриває цей рис. Ну, але ось такий рол. Як для дому, це ще нормальний рол. Ось положимо біля того рола. Так, от і все. Ми, в принципі, будемо робити отакі. Тобто філа і ось такі макі. І ще будемо робити з кунжутом. Ну, з кунжутом там все те саме, що і цього робиш. Там, виходить, просто замість рибки сиплеш кунжутом наверху. І в кінці покажемо, скільки ми накрутили штучок. Отакий, друзі, у нас результатик вийшов, стільки накрутили сушиків. Вийшло близько 3 кілограмів. Дякую всім за перегляд. Гарного дня вам!